На Володимиреччині молодик пограбував магазин. двадцятирічний мешканець Сарн увірвався в магазин в селі Полиці із розбитою пляшкою в руці. Погрожуючи продавцю розправою, він заволодів грішми, які були на той час у касі торгової точки.
Приблизно о двадцять другій годині двадцять п'ять хвилин надійшло повідомлення по телефону від приватного підприємця про те, що в селі Полиці Володимирецького району невідома особа з розбитою пляшкою в руках увірвався до його магазину і погрожував фізичною розправою для продавця даного магазину. Внаслідок чого він заволодів коштами в сумі чотириста гривень і зник з місця події.
Довго шукати нападника не довелося. Місцеві жителі допомогли правоохоронцям вийти на слід грабіжника.
І на місце події негайно було направлено слідчо-оперативну групу і за допомогою громадськості вказана особа була затримана. На даний час вона повністю зізналася в скоєнні даного злочину і вирішується питання про її затримання в Володимирецькому суді.
За фактом розбійного нападу відкрито кримінальне провадження. Нападнику загрожує від трьох до семи років позбавлення волі.